Євангелія на щодень, 3 травня, Йоанна 6, 35, 39. Каже же їм: я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав бо вам, ви і бачите мене, а не віруєте. Усе, що Отець мені дає, прийде до мене, і того, хто до мене прибуде, я не відкину. Бо зійшов я з неба не для того, щоб волю власну чинити, а волю того, хто мене послав. Оце ж воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, лише воскресив його останнього дня. Християнство – це подія, у якій є початок, але немає кінця. Вона триває і триватиме вічно. Змістом цієї події є прихід Бога до людства. Творець зустрічається з людиною. Людина може взяти участь у цій зустрічі, а може відмовитись від неї. Якщо прийде на зустріч, то не голодуватиме, отже зможе боротися зі злом у собі і навколо себе. Силою такої людини буде всемогутність Всевишнього. Якщо вона не прийде, зло її переможе, бо вона буде залишена сама на себе. Голод у будь-якій формі робить нас залежними від зла. Якщо людина погоджується на зустріч, вона не матиме спраги ніколи, оскільки перебуватиме в єдності з Богом, виконуючи Його святу і непомильну волю. Вона житиме мудро, тобто в правдивій і повній перспективі вічності. Небо стане її вічною батьківщиною. Якщо людина відмовляється від зустрічі, вона заплутається в суєті, її життєвий горизонт спотвориться, звузиться, і вона не війде у вічність. Невтамована спрага загрожує затьмаренням, а отже спотворення життєвої перспективи. Прошу тебе, Господи, щоб я не нехтувала зустріччю з Тобою. Амінь.